Доброго ранку вам, доброго вечора. Хто вже коли буде дивитися. Ну, гляньте, яка в нас погодьонка. Зараз ми з вами в Новій Шотландії, в місті Стеллартон. І сьогодні п'ятниця, я йду на роботу. Немає дощу, погода гарна, десь ну, градусів десять, мабуть. Я б не сказала, що дуже жарко, але градусів десять. Так що ось вийшла і йду. Добре тут пройти е, центр, тут світло, а там далі буде вже зовсім зовсім темненько. Ну нічого, дойдемо. Ніч ще, все, ще всі сплять. Сьома година зараз. Десь може сьома нуль один, нуль два. Десь так я трошки пізненько вийшла. Тому треба йти буде швидше. Ну, хочу показати вам парк і центр. Так що зараз покажу, гляньте, який гарний, як, як тут красиво. Оце ранок. Ранок, всі вже їдуть на роботу. То треба дуже уважно переходити дорогу, щоб вони мене побачили, що я йду. Ось наш Стеллартон Таун. От, на який, якого гарбуза поставили. І йти мені ще, ну, хвилин двадцять йти. Тому що я тільки-тільки вийшла. Глянь, такий гарний гарбузик. Іти буду швиденько. Хотіла вам все-все зняти. Гляньте, як гарно. Маленьку. Ні, вже кафе воно відкривається, бачите? Так що хотіла сказати, отак от ми живемо в Канаді. Ну, погода гарна. В Альберті вже холодно. У нас тепло. І ще сьогодні і завтра буде десь дев'ятнадцять двадцять днем, тому супер-супер-супер. В Альберті вже випав сніг, та й вже ще й в яких провінціях я бачила, що вже випав сніг. То там уже холодно. Наша Атлантична провінція гарна провінція, тому що в нас немає снігу ще. І сніг випаде в нас аж у лютому. Якийсь буде невеличкий сніжок і в різних таких е, місяцях. Можливо, навіть в грудні буде, але це не буде такі замети. Грудень і березень самі холодні місяці. Ну, у нас тут в Альберті. О, в Альберті. У нас тут в Новій Шотландії. Тому, ну, ось так. Всі вулиці освітлені, тому ходити не так страшно. Але зараз ще буду йти через парк, хочу сказати. І ото олені, мус тут не ходить, такий величезний олень. Але такі невеличкі deer ходять. І вони так смішно шиплять, вони чують, що людина йде. І вони так прямо роблять. От, ну, ось так, зовсім темно. Ще сьома година, зовсім темно, так що мені ще йти десь, ну, десь до трьох кілометрів. Так що прогулянка в мене така доволі довга. Але погода нормальна. Що хотіла розповісти? Хотіла розповісти все ж таки про інші роботи. Я ось працюю швачкою на швейній фабриці. У мене робочий день сьома тридцять і до четвертої. Моя roommate, тобто моя компаньйонка, яка живе зі мною, в неї робочий день інший. Вона працює в Тім Хортон, і в неї різні зміни. В неї буває зміна з четвертої ранку. Ну, тобто, їй треба десь о третій вийти, щоб дойти до тієї роботи. О третій ночі. І йти їй теж десь три кілометри. Ну, таке життя, якщо немає машини. Хто там писав, що треба купляти машину? О, треба, але треба мати кошти. На жаль, працюючи на мінімалку, відкладати не маю можливості великі кошти, щоб щось там купляти таке велике. Тому, ну ось так.
Ось якось так. <laughs> От. Та ще потрібні гроші для легалізації, тобто для постійного резидентства. І це доволі немалі кошти. Тому я не можу собі дозволити зараз купити автомобіль ніякий. Бо якщо я куплю якийсь дешевенький автомобіль, то, знаєте, він буде ламатися, а ремонтувати в мене не буде коштів його. Це ось така одна з можливостей, що може статися. Та й мені ці кошти потрібні для того, для перекладу документів, для подачі на піар, там дуже багато. Тобто, якщо я навіть буду подаватися сама, то десь коштувати мені, ну, десь три тисячі. Все, я думаю, три, можливо, чотири. Якщо я буду сама подаватися. Але ж буду десь просити якусь допомогу, то вона буде ще щось коштувати. Тому, ну, не все так просто, як хотілося би, але, ну, який інший вихід? Ну, немає іншого виходу. Чоловік мій зараз не може приїхати, тому що його не випускають з країни. Мені потрібно тут якось вижити одній. <laughs> Знаєте, така ситуація цікава. Я завжди не любила, коли мій чоловік кудись їхав, в якісь командировки чи ще щось. А тепер вже дванадцятий місяць я його не бачу. Ні, ми спілкуємося, я його бачу по відео, але він не поряд. І це, знаєте, це те, про що я ніколи не думала, що так може статись, що його просто не будуть випускати з країни. Ну, не його особисто, не випускають всіх чоловіків. Що жінки залишаться без підтримки в інших країнах. Як то кажуть, було-було, та й сталося. Ну, тут зараз дуже good smells, very good smells. От. Так що йду на роботу, тому що я не можу не пропустити на одного дня, бо якщо я щось пропущу, в мене не хватить на життя. Тобто для мене ця робота — це такий спосіб життя, виживання. Он двадцять сьоме октября дві тисячі двадцять третій year, он тринадцять градусів.
Тепла. Бачите? Ось так. Така золота осінь. Ви знаєте, хотілося б сказати багато з приводу <laughs> речей, які відбуваються в моїй рідній Україні. Хто там каже, що я не повісила флаг, стяг України. Ви знаєте, я вам хочу сказати, я все ж таки відповім на цей коментар. Я планувала не відповідати на цей коментар. Я все ж таки відповім. А не в стягі діло. Не той, хто повісив стяг, українець. Якщо цього ще хтось не зрозумів, ну, на жаль, він не зрозуміє ніколи вже. Якщо хтось не зрозумів, що в країні йде війна десять років, ну теж тут уже нічим не допоможеш. <laughs> Отак. Багато хотілося би сказати. Ти, ви знаєте, я телефоную часто своїм друзям. Ну, не часто, а кожного дня я телефоную. І ви знаєте, я коли їх питаю, як справи, туди-сюди, іноді я чую від них, що я не буду казати. Кажу, чому? А мало ли що? І оце мало ли що мене лякає тут в Канаді. Про мало ли що. Ну то ладно, то таке. От. Тому є, в Канаді є робота різна, але люди, які приїжджають, іноді хочуть отримати гарну роботу з гарною зарплатньою, з якоюсь високою зарплатньою. Ну, тому що я, я ж в Україні кимось був. Ну, кимось був. І що? Це інша країна. Так, перший рік самий важкий. І другий рік буде важкий. А для мене, я знаю, буде і другий, і третій рік важкий. Бо якщо я буду тут одна, зрозуміло, той, хто приїхав сюди з сім'єю, вони мені кажуть, треба бути дурним або відчайдухом, щоб поїхати одній в країну.
І розуміти, що... Ні, я не розуміла, що мій чоловік так довго не зможе виїхати. Я все ж таки сподівалась, що буде прийнято якийсь закон, на якому все ж таки люди вільної країни зможуть покинути. Так, війна. Але згадайте, війна десять років. Я вісім років віддала теж цій війні. Ну, то таке. То емоції, ми з емоціями справимося. Але той, хто буде їхати, моя рекомендація – вчіть англійську, це зрозуміло. Я це чула, коли їхала сюди і читала, читала, читала. Вчіть, вчіть, вчіть. Ще читала про те, що, е, окрім того, що вчить англійську, треба розуміти, що ти, можливо, підеш на любу роботу. І я це для себе прийняла. Для мене була б гарна люба робота, яка мені буде давати можливість жити. Ну, що ще сказати? Уже дванадцятий місяць, скоро коло завершиться. двадцять третього, двадцять другого я прилетіла в Торонто, двадцять третього я була вже в Галіфаксі. Гляньте, як гарно. Тому продовжуємо жити. В Україні перемоги. В Україні бути вільною у всіх проявах, які тільки є. Жінкам все ж таки зустрітись зі своїми чоловіками. І з тими, що зараз на війні, і з тими, що зараз не можуть виїхати і підтримати своїх жінок. Це дуже страшно, коли жінкам прийшлося виживати. Я ніколи не думала, що в моєму житті буде такий важкий відрізок життя. Так, в моєму житті були і втрати, і здобуття, але ось цей рік він був найважчий в моєму житті. Це для того, щоб було розуміння, як мені тут живеться. І там хтось мене питав, чи плачу я. Плачу. Плачу, іноді сідаю, дуже плачу. Плачу, що мій чоловік не може приїхати, що я тут зостаюся одна. Так, вибір іноді жінок в Європі, та тут в Канаді.
Знайти інших чоловіків. І ви знаєте, я думала на цю тему. Не з приводу себе, а так думала як психолог. То так люди хочуть жити, вижити. Це так було завжди. Не знаю, що далі сказати. Хотіла б сказати, але казати не буду. Гляньте, як страшно. Оце йдеш, йдеш, і таке все страшне. Для мене Хеллоуін якийсь страшний. Ну, це може, можливо, тому що я ще не привикла до цього Хеллоуіна. Ну, ось так. Ось таке вийшло відео, трошки сумбурне, трошки. Але якщо підвести підсумки, роботу маю, житло маю, надію на воз'єднання моєї сім'ї маю. Тому з вас підписка, а з мене нові відео. Ось дивлюся ж, приїхала моя дівчинка, яка зараз зі мною. Вона, можливо, буде знімати інше житло, тому що їй далеко ходити. Ну, хтось, я ось ходжу три кілометри, хтось, комусь це важко. І вона хоче ходити на денні курси, тому вона й взяла таку роботу з різними ночі працювати, а вдень іти ще на курси. Я не подолаю такий шлях. одинадцять кілометрів після того, як я пройшла вже сім. Ну, і в мене я, я працюю, мені потрібно працювати. Підтримки, ну, на жаль, немає. На жаль, він не може мені надати чоловік, то що заробітна плата в Україні не може зрівнятися з заробітною платою тут і з тими коштами, які я тут витрачаю. Тому, ну, якісь отакі моменти. Алло! О, так що ось такі справи. Пишіть, пишіть коментарі, питайте. Все, що знаю, відповім.